Слово Тараса Шевченка для України є перепусткою в духовний світ, де її неможливо переплутати з іншими країнами. Тому важливим є залучення не лише свідомих громадян до вшанування пам'яті Великого Кобзаря, але й дітей. Щороку в Україні проводиться конкурс читців імені Тараса Шевченка, участь в якому можуть взяти усі – від маленьких до великих. четвертого лютого у дошкільному навчальному закладі «Росинка» відбувся захід, присвячений видатному українцю. Подія мала вирішити, хто з дітей представлятиме інтереси дитячого садочку на міському етапі конкурсу.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав.
Участь у заході взяли дві старші групи дітей – «Пізнайко» і «Фіалочка». Але організатори дійства взяли за мету не лише визначити найкращого читця, але й провести для малят незабутнє дійство, що сприятиме розвитку природних здібностей і пізнання світу. Діти танцювали, співали, а вихователі, в свою чергу, розповіли про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка і навіть заспівали пісню «Зоре моя вечірня». Однією з найважливіших тем у творчості Великого Кобзаря є природа. Найменша вихованка групи «Пізнайко» Тетянка Боженко розповіла вірш «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, росі над винями будуть, плуги плугами йдуть, співають тут все дівчата, а матері вечерять тут.
За умовами конкурсу учасник повинен розповісти вірш Тараса Шевченка або про нього. Поетичну композицію з днем народження Тарасе представила Катя Музика.
Із днем народження, Тарасе, приніс сонечко весну і березневим світлим часом земля прокинулась від сну. Тарасе, глянь, радіють діти, зігріло сонце наш поріг, і ми сьогодні перші квіти кладемо тобі коліна. Сім'ю велику, вільну, нову, До нас війшов ти на віки, і, і споминають теплим словом тебе дорослі внуки.
Завідувач закладу Лідія Савченко розповідає про важливість проведення подібних заходів.
Це взагалі невід'ємна частина нашого навчання і виховання, так як підростаюче покоління наше повинно знати, в якій воно країні живе, берегти традиції нашого українського народу, знати наших поетів, знати їхні вірші, от, щоб це передавалося з покоління в покоління.
Ім'я Тараса Шевченка відоме кожному вихованцю дитячого садочку «Росинка», що займає активну позицію в популяризації імен великих українців серед дітей. Тому музичний керівник Світлана Мирославська зізналася, що готувати сценарій заходу було нескладно.
У нас в садочку ця тема народознавства дуже поширена, от, і тому матеріал, як то кажуть, деякий вже напрацьований був. Лишилося тільки було, ну, народні свята ми вже так теж проводимо.
Народні свята
От, і на, майже на напрацьованому матеріалі ми складали це свято.
Раїса Бойко працює музичним керівником у дитячому садочку з перших днів його відкриття. Говорить, що у проведенні подібних заходів майже нічого не змінилося, окрім використання сучасних технологій. Раїса Сергіївна розповіла про основне спрямування закладу у вихованні дітей.
Дуже працюємо над питанням патріотичного виховання, прививаємо дітям любов до нашої національної культури, щоб діти знали і поетів, і пісні народні. На, майже на кожному святі у нас вводиться щось таке українського, з українського фольклору.
Всі бажаючі дітки продекламували вірші. Серед них виберуть переможця, який змагатиметься за титул найкращого читця міста поезії Тараса Шевченка або про нього. Та важливою є не перемога, а участь, що вже є доказом вшанування пам'яті великого кобзаря з боку маленьких бориспільців. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Я любуюсь красою, красою, Україна, матуся моя.